Шейтельманці, всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. По-перше, якщо ти дійсно шейтельманець, то я хочу задати тобі одне питання. Як Шейтельман називає Ілона Маска? Відповідь чекаю в коментарях. А тепер переходимо до теми відео. Це Шейтельманія захоплює світ. Чому ж я так вважаю? Ну, по-перше, я молодий шейтельманець. Я недавно знайшов цього автора в Ютубі, і мене він дуже зацікавив. І вже кожного вечора я чекаю відео з Шейтельманом і не можу собі уявити, щоб пропустити якесь відео. Наприклад, сьогодні я бачив вже зранку Шейтельмана, який був на іншому каналі та розмовляв на тему політики, на тему України. І це мене вже порадувало, тому що розумна людина дуже гарно розповіла про всі події, які сталися до сьогодні. Шейтельман – це людина з великою харизмою. Він надихає всіх українців кожного вечора. І я, переглянувши його відео, теж захотів сьогодні записати якийсь коротенький допис про шейтельманію, тому що вона допомагає мені пережити цей скрутний час. Для прикладу, ви бачите, що в мене не дуже багато світла, тому що наразі працює всього лише одна освітлювальна лампочка, яка працює від EcoFlow. Ну, тому що у мене зараз відключення світла, але я підготувався і весь свій будинок у мене підключений до зарядної станції. А як ви підготувалися до відключень світла? В мене дуже маленький канал, майже 3000 підписників. Але я вірю, що за допомогою Шейтельманії мій канал буде зростати, як і у пана Шейтельмана. Тому що шейтельманці настільки гарні люди, настільки вони позитивні. І я хочу таку ж аудиторію і в себе на каналі, тому що я кожного разу, коли заходжу в коментарі написати Шейтельману гарно якийсь коментар гарного, то бачу, що всі люди позитивні, що всі гарно до нього ставляться. Тож і я записую відео на ці теми, тому що хочу, щоб у мене на каналі була така ж аудиторія, як і у Шейтельмана. Наразі я хочу розповісти трішечки про себе. Я зараз в пошуку роботи, 7 місяців без роботи. І кожне відео Шейтельмана допомагає мені бути в тонусі бути якось на позитиві, тому що я розумію, що з кожним днем моя надія знайти роботу, вона потроху угасає. І кожне відео Шейтельмана піднімає мені настрій, і кожного ранку мені хочеться подаватись на вакансії, хочеться шукати роботу. Тож ці відео допомагають мені просто справлятися з такими ситуаціями, якими я зіштовхнувся. Як UI-інженер працюю в тестуванні, і наразі дуже мало вакансій, які беруть людей, які мешкають на прифронтовій зоні. Люди, коли чують, що ти знаходишся на прифронтовій зоні, то вони не кажуть тобі напряму, що ти їм не підходиш через те, що ти дуже близько до фронту. Вони в тебе питають, чи є в тебе світло, чи є в тебе інтернет. А я їм кажу, що у мене є і генератор, є і зарядні станції, є і інтернет, який постійний. Але розумію, через що мені приходять відмови, тому що люди не дуже хочуть брати працівника з прифронтової зони. Тому я попрошу вас допомогти мені. Я закріплю монобанку в коментарях. Якщо у вас є така можливість, кожна гривня допоможе мені пережити цю зиму. Я не такий харизматичний, як пан Шейтельман, але я думаю, що і я знайду свою аудиторію, яка буде приходити до мене на канал та допомагати мені переживати всі мої скрутні періоди, всі мої ситуації разом з усіма підписниками. Тож навіть просто поговорити отак на камеру допомагає розвіятись, допомагає виговоритись. І це вже позитив, тому що я цілий день сьогодні подавав вакансії на роботу. Там 3 вакансії, яких я подався, 0 реакцій від рекрутерів, але в багатьох випадках реакція на подачу йде до тижня. Тож відповідь може бути аж наприкінці наступного тижня. І кожного дня ти подаєшся на різні вакансії по тестуванню, і це може просто затягнутися, як в мене вже ось на 7 місяців. І ти не знаєш, чи отримаєш ти роботу, чи ні. Я вірю в силу Шейтельманії і вірю, що шейтельманці можуть мені допомогти. А саме як? Поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть будь-який коментар. Це допоможе мені, як автору, побачити, що ви теж не байдужі до моїх проблем та можете допомогти мені в розвитку каналу.
У мене всього там 3000 підписників. І у Шейтельмана колись були і 1000, і 2000 підписників, а наразі вже сума підходить до півмільйона. Півмільйона шейтельманців. І я один із них. Тож попрошу вас теж долучитися до мого каналу. Я також записую відео і на політичні теми на каналі, і на якийсь розбір по те, що висловлюються якісь аналітики. І також періодично записую відео про зарядні станції і про те, як переживати відключення світла. І я поки що не розумію, яку направленість каналу дати. І шейтельманці можуть мені допомогти і сказати, що б їм зацікавило на каналі, що б вони хотіли почути в прифронтовому місті в Україні, що вони хотіли б за інформацію знати. Я б усе міг би покращувати цим, я б міг би покращувати і якість своїх відео на каналі, і сам пріоритет випуску відео. Тож, велика подяка, що додивилися моє відео до кінця. Я шейтельманець, і я зичу вам здоров'я, добра і мирного неба. Дякую вам, слава Україні!